Всесвітній день доброти. Всесвітній день доброти – міжнародний день, який відзначається щорічно 13 листопада. День доброти – чудова можливість знайти час на хороші вчинки для людей та тварин. Добро врятує світ та з'єднає народи, тому що воно закладене в людській природі. Саме тому робити гарні вчинки може кожен. Творити добро зовсім не важко, але в результаті люди наповняться співчуттям та добротою один до одного. День доброти бере свій початок з 1997 року, коли в Японії створився волонтерський всесвітній рух за доброту. Він не мав релігійних та політичних напрямків. Спочатку в нього входили лише представники Тихоокеанського регіону, але пізніше географію істотно розширили. Нині цей світлий день відзначається у 28 країнах на усіх континентах. Кожного року список країн поповнюється. Даних про офіційне святкування в Україні, на жаль, немає, але це не заважає розповсюджувати добру традицію та робити гарні вчинки. Цікаві факти. У людей, які роблять добрі справи, кожен день кращий імунітет, вони менше хворіють. Символом доброти є відкрите серце. Саме до Дня доброти його створив французький художник Орель. Треба навчатися робити добрі справи. Складність полягає в тому, що за свої вчинки не слід чекати нагороди. Вони повинні дарувати задоволення самі по собі. Доброта повинна бути направлена не лише на людину, але й на тварин, які часто страждають від людської жорстокості. А ще одним символом доброти та миру є кульбаба. Скульптури, що зображують цю квітку, встановлені у 30 країнах світу. За роки свого існування у Дня доброти з'явилися власні традиції та символіка. У цей день заведено дарувати квіти людям, які зустрічаються на твоєму шляху, і знайомим, і тим, кого бачиш вперше. У кожній країні різні букети. В Сінгапурі, наприклад, дарують гербери та маргаритки.
Крім цього, потрібно робити щирі компліменти, говорити приємні слова, дарувати посмішку та гарний настрій, здійснювати хороші вчинки, адресовані як близьким людям, так і незнайомим, хто потребує прояву доброти. І світ стає чистішим та світлішим з кожним таким вчинком. Важливо бути відкритою, приязною, щедрою, безкорисною та доброю людиною не лише під час свята, а взагалі у повсякденному житті. Справжня доброта – це коли ви робите хороші вчинки просто так і не чекаєте подяки та доброти у відповідь. Саме таке добро змінить світ на краще та посприяє тому, щоб на планеті запанувала щира любов людей один до одного. Дякую за увагу!